Коли покаявся в нас один молодий хлопець, він незадовго одружився. В них народжується сімимісячна дитинка. Були вони вдома, їх виписали з лікарні. І сталося так, що прибігла до мене сестра нареченого цього вже молодого хлопця і каже: слухай, Степан, Ровімчик помер. Ми біжимо в той будинок. Я дивлюся, бездихана дитина. Взяв його на руки, і ми стали молитися до Господа, просячи в нього милості. І коли я положив дитинку, він відкрив оченята. Я на той час засумнівався. Я думаю, молоді батьки, може, він крепко заснув і не видно було, що він дихає. Ну, і з ним стало все добре. Пройшло два роки. І ми є в одному зібранні. Гарне було зібрання, багато слова було сказано із Писання повчального, і було пророче слово до тих, хто був в церкві. І коли я стояв, і така думка до мене прийшла: Степан, зараз тобі буде слово, що ти сумніваєшся в тому, що я воскрешаю. Ви знаєте, коли я так подумав, приходить до мене пророк і каже: а те, що і сьогодні я воскрешаю, і ти свідок того, не сумнівайся. Амінь. По мені такі мурашки ходили. Я думаю, кожен відчуває, що таке, коли Господь говорить. І я почув, що порой так, тоді відчув, що дуже часто дуже маленьке, але Бог робить його дуже-дуже великим. Десь частково, можливо, я засумнівався, що в той час Господь почув мою молитву або нашу молитву. Але Господь із маленького робить велике. Бо написано, що Він той самий вчора, сьогодні і повіки той самий. І для Господа немає неможливої жодної речі. І я дуже дякую Богу за це. На сьогодні цей хлопчик є повноцінний, здібний, послушний. І за це ми дуже дякуємо Богу.